Так, отже, Тома, якщо перше в мене питання, звичайно, от чому, чи є доцільність в проведенні військового параду під час війни? Тобто, яка твоя думка з цього приводу?
Я, звісно, вважаю, що немає такої ні доцільності, ні можливості в країни. Всі гроші реально взяті, грубо говоря, з фронту, бо їх чекають там у вигляді оснащення, касок кевларових, бронежилетів і елементарних там засобів, і навіть гігієни тої самої. В результаті, ну, я не вважаю, що парад потрібен, і більшість військових не вважає, які саме на передовій.
А от, скажімо, звичайно, да, якщо звернутися до історії, то, в принципі, це незвична практика проводити під час війни військові паради. Но в той же час теперішнє військове і політичне керівництво України, воно пояснюється тим, що, мов, парад потрібен для того, щоб показати світу і, в першу чергу, Росії, що ми якби, що в нас є армія і що цю армію підтримує народ. Тобто, можливо, в цьому якби доцільність проведення параду.
Ну, а що доводити Росії? Росії нічого доводити не треба, бо вона сама вже винесла своє рішення щодо України, і вона не змінить своє рішення через показати якусь, ну, декілька там одиниць, ну, декілька десятків одиниць військової техніки добре пофарбованої. Точка.
А от якщо враховувати, що все-таки парад проводиться в першу чергу, мабуть, для того, щоб показати підтримку народу, показати підтримку народу, армії, то так як ти людина, яка займається волонтерською діяльністю, громадською діяльністю, ти багато спілкувалася з цими людьми, проводячи акцію «100 парад», тобто які взагалі думки людей щодо проведення цього параду?
Ну, думки в людей дуже розділились, 50 на 50.
Є сенс в ньому чи немає?
Тобто, реально це дуже хороший показник, саме 50 на 50, бо половина говорить, що парад треба, це красива картинка, ми покажемо всім, які ми сильні, які ми мощні і так далі. Але в той час реально помирають люди на передовій по нехватці тих самих кевларових касок. А я вчора на прогоні параду бачу, як хлопчики марширують в кевларових касках, коли кожен день хтось помирає від кулі в голову. Ну, тут уже сумно, <laughs> сумно стає реально від цієї події. І якось, ну, яке свято може бути. Інша половина, ну, дійсно схиляється до моєї думки, що ми маємо вшановувати пам'ять, ходити в госпіталь. От моє об'єктивне бачення 24 серпня, Дня Незалежності України. Сходити в госпіталь, поговорити з хлопцями, привітати їх, дійсно. Ну, тобто, це кожна людина має зробити сама від себе. Люди, які бояться йти в госпіталь, напишіть просто листа. Напишіть листа, передайте нам на складки, от 11 ми завжди приймемо ваші листи і відправимо прямо на передову, саме на фронт.
І хлопці ним дуже радіють. Нам приносять навіть дитячі іграшки діти, і хлопці взагалі плачуть, коли бачать ці іграшки. І дійсно, що вони роблять хорошу справу і важливу справу для всього народу.
Ну, так як ти, будучи волонтером, дійсно багато спілкуєшся з військовими, які в них думки з приводу параду?
Знову ж таки, військові теж розділилися, як і більшість людей. Військові, які на передовій, проти параду, які в тилу за парад, бо їх привітають, їм дадуть величезну знов порцію гуманітарки, яка не дійде на передову. Вони все знов саме найкраще заберуть, а на передову відправлять все найгірше. Стандартний результат всього цього обігу волонтерства.
А от, можливо, ти трошки питання, яке до попереднього, і, можливо, частково ти вже відповіла на нього, все-таки, якщо можна, коротко перечисли основні меседжі, які ви намагалися донести до суспільства своєю акцією «Стоп-парад», яка проводилася минулого тижня і вчора.
Ну, в основному, чому ми ще раз провели ще один раз цю акцію? Бо мене попросили хлопці з військового госпіталя. Тобто я реально вважала, що немає сенсу в другій повторній акції, бо перша не сильно вистрілила, ну, знову ж таки, понісся в інтернеті срач величезний, що ви робите, ви робите картинку для Кремля і так далі, і тому подібне. Реально, об'єктивно, я чудово розуміла, що ця акція нічого не дасть, і до того ж у нас була ввечері погрузка, що ми не могли довго там це проводити і так далі, і вона не була такою масштабною, і більшість волонтерів в п'ятницю це загружений вечір, бо це погрузки, бо на вихідні всі їдуть туди. Основні меседжі це знову ж таки було донести до людей ставлення хлопців, які реально звідти повернулись, які важко поранені в госпіталі, говорять, що вони проти параду, вони проти тих годинників Яценюка, які їм подарував, а в них немає елементарної гарячої води, бойлера, бо їм відключили військовий госпіталь на цілий рік від гарячої води. Про це чомусь ніхто не говорить, і вони навіть не скаржаться про це, але їм дарують годинники, які їм нафіг не треба. І це реально слова хлопців.
А от є на передовій люди, які все-таки підтримують проведення параду?
Жодного не знаю.
Немає таких? Добре, а тоді ще от все-таки, попри те, що акція проводилася двічі, тобто з інтервалом в тиждень, все-таки, що в інтернеті було багато, її багато обговорювали, чому, на твою думку, вона не стала масовою, як мінімум? Чому вперше прийшло кілька десятків, другого разу, ну, кілька сотень людей?
Ну, знову ж таки, ну, в основному ця акція була розрахована на волонтерів. Тобто, щоб волонтери, які займаються саме поставкою на передову і так далі, Вони сказали свою думку, сказали своє фе, грубо говоря, знову ж таки. Але за цей тиждень появилась заява Юрія Бірюкова і всіх, ну, і ще пару відомих волонтерів, які там вже і мотають гелікоптери, і все на купу роблять, ну, що вони за парад. Це їхня думка, ну не знаю. Ну, тобто я не можу зрозуміти таку думку зараз, наприклад.
І от в мене останнє питання, на цьому будемо наше коротке інтерв'ю завершувати. Скажімо, вже зрозуміло, що цей парад не зовсім ніяк не вплине на проведення АТО, поза як вже на даний час витрачені десятки мільйонів гривень на проведення цього параду. До того ж, як з'ясовується, це буде найбільший парад за всі роки незалежності, оскільки в ньому буде брати участь більше військових, ніж будь-на якому іншому попередньому параді. Так само в параді буде залучена військова техніка, яка не тільки затримується тут, в Києві, вже там більше місяця, оскільки вона чекає проведення параду і вже після того її відправлять в зону АТО, а ще й, як виявляється, багато техніки перевезли з фронту для того, щоб її провести. Тобто зрозуміло, що все-таки проведення цього параду трохи помішає і вже помішало проведенню АТО. От як, на твою думку, яким політичним розрахунком керується Порошенко, там Міністерство оборони, проводячи цей парад?
Красива картинка для виборців. Тобто от картинка перемоги, що ми ще не перемігши війну, ми вже перемогли.
Тобто ти вважаєш, що це додасть йому рейтингу, да?
Це сумно. Ну, знову ж таки, для тих 50% так. Ну, в нього ж він і переміг на цих виборах через мальовані рейтинги, які йому намалювали, і люди сказали: о, типу, нам треба один тур, і тому ми голосуємо за нього, бо більшість голосує за нього. Знову ж таки, у нас малюються рейтинги для майбутнього президента.
Добре, дякую, Тома, за коментар. З нами була Тамара Шевчук, яка вважає, що для того, щоб власне бійцям на передовій, щоб якось підтримати бійців на передовій, їм потрібно в першу чергу допомагати, а не проводити для них.